Всім привіт, моє вітання. Ну що, з сьогоднішнього дня можна сказати, що у нас розпочинається активна підготовка комбайна до сезону жнив. Хоча можна було б сказати інакше, що сезон жнив вже розпочався, але не в нашому випадку, тому що в нас немає ранньої групи. Тому ми готуємо комбайн до е, сої, до соняшника, до кукурудзи, до більш пізніх культур, так сказати. Значить, е, сьогодні розпочинаємо перебирати комбайн, передивлюватись, точніше, ми його вже передивилися, вже навіть замовили запчастини. І в цьому відео хотів би, хотів би з вами поділитися, де ми замовляємо запчастини, по якій ціні, яких брендів, тому що раніше ми замовляли, віддавали перевагу оригіналу, та й зараз, в принципі, віддаємо перевагу оригінальним запчастинам. Але е, вони значно піднялися в ціні, продукція в ціні не піднімається, продукція навпаки дешевше, налоги піднімаються і так далі. Не будемо вдаватися в ці всі деталі. Значить, переходимо маленькими кроками на е, замінники, але на якісні замінники. Значить, де їх можна придбати, я вам зараз покажу, покажу, що ми придбали і що ми будемо в комбайні міняти. Тому погнали. Та, ну що, друзі, трішки вам розповім про дану компанію, компанію Арті, яка е, займається цим всім, що ви тут бачите, і навіть, я б сказав би більше, тому що в них є в наявності понад п'ятнадцять тисяч товарів. Е, саме головне, значить, те, що в них є все в наявності. В них, я б сказав би, досить таке хороше обслуговування, миттєва реакція на відправку товарів новою поштою, є навіть система знижок для постійних клієнтів.
Значить, крім ремнів, крім підшипників, дана компанія займається також П В Х рукавами. От ви у мене запитували, де можна купити П В Х рукав на помпу. Так, зараз я вам покажу. Десь у нас тут ось полімерні рукава. Тут ось величезний, величезний каталог, що в них тут е, взагалі є. Повітряпроводи, харчові, легкі абразивні продукти, рукави для оприскувача, е, поліуретанові рукави, агресивне середовище, це типу, типу касу, там такого більше. Я брав, замовляв собі отакий, отакий рукав. Тобто ви можете перейти до них на їхній офіційний сайт. Отак він називається. І тут уже переглянути, якщо вам конкретно треба е, П В Х, П В Х рукав або якийсь там із підшипників чи з якихось із ремнів. Так, і порівняно е, ще ж саме, що таке е, головне, в них, е, ну я б сказав би, що дешевше, чим там в інших конкурентів. Е, філії в них є по всій Україні. Харківська філія, Кропивницька, Дніпропетровська, Львівська, Київська, і в Харкові є конкретно їхній магазин на Лоску. Лоск на в'їзді в Харків, хто знає, той знає, будемо так казати. Так, е, значить, по цепам є також ланцюги. Кому потрібно, є ось номер телефону навпряму. Це по київській філії. Телефонуйте, замовляйте, запитуйте, що вам, що вам потрібно. Так, колеги, ну і по позиціям, значить, що було замовлено на даному сайті, на сайті Арті. Так, перша позиція, отакий ремінь вентилятора компанії OptiBelt. Це німецький ремінь, я б сказав би, досить таки непоганої якості. Нормально вони ходять. У нас, до речі, отакий ремінь стоїть на цьому, на сікарні, якщо я не помиляюся. І він ходить нормально, знос, знос по ньому є, але ж якби не рветься, не рветься так, як оті китайські дешеві аналоги. Це такий, якби, аналог, але потужний аналог, аналог близький до оригіналу. Так, вертушка є. Це значить е- шестигранний ремінь, чи як його правильно назвати, він іде е- приводний ремінь на комбайні кейс двадцять три вісімдесят вісім. Він от такий завдовжки, десь буквально його там метрів дванадцять. Можливо, навіть, та да, десь метрів дванадцять він. Так, це є. Значить, далі. Далі у нас іде. Так, це у нас. Е... Ага, компанія, компанія Timken. Timken. І тут компанія Timken теж. Timken Belts. Це у нас е, ремінь на. Зараз я вам скажу. Ага, це на жатку. На жатку десять двадцять на кейс. На привід є.
Так, далі у нас. Далі у нас ремінь. Ага, це у нас ремінь іде також OptiBelt. Він у нас іде, це привід вертушок. Привід вертушок на комбайні Кейс двадцять три вісімдесят вісім є. Також у нас вже прийшов час їх замінити. Ми, значить, зараз їх усі замінимо. Далі ми взяли цеп. Цеп, значить, елеватора. Розпаковувати не буду, його тут шість метрів. Далі, як будемо ставити, я вам все покажу. Так, по підшипничках. Підшипнички. Хто як знає, на двадцять, та взагалі на, на кейсах, мабуть, двадцять третьої серії, вісімдесят восьмої серії стоять отакі підшипнички, які мають назву ка ер бе бе двісті п'ять ка ер ер бе два. Отакі. Вони досить є поширені на даному комбайні. Так, де це воно вилазь? Отакий. Отакий шестигранний. Отакої форми. Значить, вони стоять внизу на шнечках, на задніх вертушках, на шнеку. Та, я б сказав би, їх досить багато, де, де ще стоїть. Отаких, отаких підшипників. Значить, взяли ми їх десять штучок, ми їх замінимо, якісь залишаться в запас. У нас також є отакі ж ка ер бе бешки, але компанії Пір. На цей раз взяли Словакію. Словацький підшипник, він називається он, Славія. Ну, побачимо, як вони ходять. По ціні там щось в районі, здається, двісті вісімдесят гривень один, якщо я не помиляюся. Так, це є десять штучок отаких ка ер бе бешок. Так, це у нас, це у нас двісті п'ятий. Так, куди цей підшипник? двісті п'ятий. Ага, це значить іде на загрузному елеваторі в бункері. Стоїть такий підшипник фіксуючий, і стоїть він от там. Ми його теж вже замінили. Значить, є таких підшипників ми замовили. Теж теж такий самий, здається. Да. Таких два підшипничка. Значить, ес ка еф-ки двісті сьомий. Це у нас іде на, іде у нас е, на шнеку і на елеваторі внизу він стоїть. Значить, також їх взяли дві штуки. Італійський підшипник ес ка еф, досить таки він, досить таки він популярний йде. Отакий.
І за такою фіксуючою скобою. Так, є. Це вам показав, ремні показав. Ага. І ще ми замовили собі, це значить підшипник ступиці. В комбайнах кейс. Треба досить часто звертати на це увагу, тому що вони бувають миттєво так розпадаються і може відпадати колесо. У нас таке було, але було це в полі, тому якби не, ну, обійшлися таким легеньким, будемо казати, таким словом, іспугом. Тому взяли собі про запас, їх там зовнішній і внутрішній стоїть. Значить, отакий ен те ен. І до нього, до нього, до нього такий піровський. Це значить зовнішній, а це внутрішній, по-моєму, так. Значить, це взяли собі про запас. Передивимось, звичайно, якщо треба, ми їх замінимо. У нас там стоять е, тімкини зараз. Ми міняли що праву сторону, що ліву. Одна сторона у нас розпалася в полі, ми її замінили, і потім, щоб не отримувати, е, я б сказав би, щоб не отримувати такі ж самі враження е, десь посеред дороги, ті, ті враження, які ми отримали в полі, як у нас колесо відпало, то ми вирішили собі е, зразу ж поміняти іншу сторону, також Тімкен. Зараз вони у нас там стоять, вони вже відходили два сезони. Подивимось, розберемо, подивимось, в якому вони стані перебувають, і покажемо, покажемо і той стан вам. Якщо треба буде, звичайно ж, замінимо. Також покажемо ту заміну, як вона взагалі проводиться. Ну, а поки що він піде нам на, на цей. Про запас. Про запас, якщо там все добре. Тому, колеги, в принципі, оце все, що замовили. Будемо його міняти, будемо його готувати комбайн до сезону і будемо, будемо чекати жнив, будемо працювати. Тому, колеги, погнали міняти. Так, наступний день. Друзі, всім привіт. Значить, що у нас? Процес, процес продовжується, хоч і маленькими кроками, тому що то, то їдемо, підживляємо сою, то ще щось, то підцепляємо кун. В общем, маленькими кроками ремонтуємося, готуємося до сезону. Е, значить, трішки ми підрозібрали нашого комбайна, деякі запчастини навіть вже демонтували. Е, як завжди воно буває, виявили нові, нові деталі, які треба замінити або треба відреставрувати. Ну нічого, це все ремонт, це якби все технічне обслуговування, підготовка до сезону, це все нормальні, нормальні такі явища. Значить, що ми виявили? На домолоті Та частина труби, яка заходить в ротор, вона у нас е, пошкоджена. Як вона пошкодилася, чим її розірвало, хто його знає. Ніяких посторонніх звуків не було в комбайні, а можливо так, можливо так чули. Ну, факт в тому, що вона її розірвало ту трубу. Значить, її треба зробити. Нова коштує шалених коштів. Зрозуміло, що її якби на даний час, можливо, аби не такий складний час був, то, можливо, ми її придбали. А так, на жаль, на жаль, будемо реставрувати. Реставрувати своїми силами. Зараз я вам її покажу. Можливо, навіть хтось і стикався з такою ситуацією. А можливо, якщо не стикався, то просто щоб мало на увазі, що таке може бути. Так. Зараз я вам покажу, думаю, думаю, буде видно. Значить, оця частина, ось вона, що йде е, до молот. Значить, заходить сюди. Це і отут іменно та, що частинка йде в роторі, ось вона. Її отак ось пошкодило. І виходить, що домолот у нас, виходить так, що домолот у нас е, на сто відсотків не працював. Е, я думаю, це більше всього, що це сталося десь на кукурудзі, тому що на кукурудзі зазвичай які врожаї? Там більше десять, одинадцять, там інколи там дванадцять, там вісім тонн, ну різні врожаї, але вони, вони високі. Я думаю, що причина, е, причина саме була на кукурудзі. Е, значить, ну, це, це ми все зробимо, це не є там проблемою, трішки воно навіть позалишалося, треба почистити оці всі моменти від кукурудзи. Це є. Значить, е, раніше, раніше у нас був, вилетів оцей шківок. Ми шківок цей замінили. Замінили, зразу ж поставили новий ремінь. Оригінальний один, другий тут оригінали стоять. Ходять вони вже, оце четвертий, четвертий сезон, здається, вони ходять. Ну, нормально, питань до них абсолютно ніяких немає, але це оригінал. Так, е, тут, по, тут все нормально, значить, по цьому замінити ремінь вентилятора. Обов'язково він уже, він уже, я б сказав би, і не накручував, не накручував такі оберти максимальні, там не доходило сто п'ятдесят, бувало, не хватало вже. Тому він йде сто відсотків під заміну. Єсть, е, значить, єдине, що ми не замінимо оцей, оцей ремішок. Ми його просто не купили. Можливо, зараз піду закажу, замовлю. Але він наче перебуває в нормальному стані. Ну, у нас навіть його і про запас немає. Тому треба його, треба його взяти, щоб він був. Так як Так як у нас от ремінь привода і ремінь ротора у нас лежать про запас. Вони стоять оригінал. Зараз полізу вам покажу. І в нас ще таких по одному штуці лежить в запасі, тому що у нас один раз на соняшнику, це був перший сезон, у нас ремінь ротора вилетів, його розірвало. По якій причині, хто його знає? Ну, його, його розірвало і все. Купили новий, один купили і зразу ж слідом купили другий в заміну, що він просто лежав. І купили ж одразу ремінь привода. Так що ті ремні у нас є. Значить, рухаємося далі. Цей ремінь е- шестигранний, як на нього правильно сказати. В общем, той, що крутить весь комбайн, він також у нас під заміну. Буде йти під заміну е, ремінь приводу, приводу вертушок задніх. Ну, теж він під заміну. Він хоча б так, на, на чорний день сказати, він то, він то ще походить, хай ще лежить про запас. На екстрену ситуацію піде, але він, ну як ви бачите самі вже, на постійній основі, що він крутився, тут він не годиться. Його теж під заміну. Ми його замовили в Арті, та всі, всі ремні ми і всі запчастини замовили на Арті. Так, е- подрібнювач. Подрібнювач ще, ще походить. Сезон точно покрутиться. Хоча він у нас теж є, є в заміні. Ну як, є куплений. Так, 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 так. Тут що ми? Тут, в принципі, поки що ніяких таких дефектів не виявлено. Е, ідемо сюди. Тут, значить, переставили ми вже на більші оберти привід. Тому не забувайте, хто там буде переводитися на сою, то змінюйте е, сі-, оберти сікарні, оберти подрібнювача і оберти викидання е, цих вертушок. Вони будуть швидше у вас крутитися, це буде якби якісніше розкидання решток. Так, йдемо далі. Тут, значить, у нас стоять двісті п'ять ка ер бе бе. Вони теж в нормальному стані. Ці, значить, теж якби в нормальному. Під заміну ще вони не, не, це, не підпадають. По цій стороні так само. Все нормально, вони не розбиті. Так, рухаємося далі. Що у нас тут? Що у нас тут? Ага, я забув сказати. Е, треба ще замінити по регламенту антифріз. Значить, антифріз замінюється раз у дві тисячі мотогодин. Або якщо там ви його долили, чи там води долили, чи ще щось там долили, то його треба обов'язково міняти. Але по регламенту, по книжці, ну хто, хто цей, хто слідкує за цим, антифриз треба, охолоджуючу рідину потрібно міняти раз у дві тисячі мотогодин.
Разом із фільтром. Тому, значить, це теж будемо робити. Замінимо антифріз, замінимо фільтр і буде все в порядку. Так, по, ну, по цій стороні тут, тут ремнів немає, там на Г С Т привід і, по суті, там і на вигрузку. Так, по цьому треба зняти, направляю ці подрібнюючу пластину, і треба її наточити. Решета знять, передивитися. Для профілактики по салінблоках вроді би все нормально. Ну і так якби, наче поки що, поки що все. Далі буду, далі вам покажу, як ми це все будемо робити. Постараюся показати, хоча, мабуть, відео таке довге буде. Ну нічого, кому цікаво, той подивиться, вірно? Вірно. А можливо, хтось для, для себе і зачерпне якоїсь корисної інформації. Так що, колеги, погнали працювати. Так, по домолоту, значить, що ми, яке ми прийняли рішення. Значить, от в такому стані перебуває оце, що тут від нього залишилось. Побило його, звичайно, тут конкретно. Так, значить, це труба у нас сто п'ятдесят. Єсть. Так, знайшли ми отакий шматок. Також сто п'ятдесят. Значить, зараз ми тут відрізаємо десь. Отак. Уварюємо. Вирізаємо, відповідно, отакий проємчик. І буде все по красоті, я думаю. І я думаю, якихось плюс-мінус тисяч п'ятнадцять-сімнадцять ми на даній трубі зекономимо. Ну, а, а там, звичайно, буде видно, що з цього вийде. Далі вам покажемо.